Я живу якось неправильно і щось я неправильно все роблю. Да, сто процентів треба ще. Соло щоденник, там інтроверт, там живу одна. Я сьогодні йшла в зал і така, блін, я живу в автопілоті. Беремо такі леопардові.
Вона каже: ні-ні-ні, не треба, зайди в А Т Б, купи булочки для хот-догів.
Все, ребята, веселье закінчилося, мені треба. Не знаю, як там ви без мене вижили ці тижні, без моїх влогів, без моїх відео, але, ну, я жахлива. От бачите, навіть не знаю, як жалюзі ці відкрити. Вже за третю годину ранку я тільки відкрила вікна, а ще я не перевдягнена. Розповідаю, що ж взагалі відбулося зі мною за цей, за цей час і чому це кошмар. Коротше, почнемо з того, що я запустила себе по всім фронтам. Тобто, ну, я поставила пріоритет на навчанні, і у висновку у мене полетіли просто під три чорти усі інші сфери мого життя. І коли я кажу усі, я кажу усі, хорошо, окрім спорту. Але на спорт, якщо чесно, бажання ходити було просто не то, що міну-, мінімальне, не то, що мінімальне, воно було просто, його не було, воно було від'ємним показником. Понимаєте, я вже математичними термінами розмовляю оце. У висновку навчання у мене просто на висоті, так? Але що? Але у мене стан мого здоров'я, стан мого самопочуття просто ніже плінтуса. Нижче, ніж взагалі воно було хоч колись. Тобто я запустила свій режим сну, я запустила своє харчування, я запустила взагалі все, що тільки можна було запустити, догляд за обличчям. Ну, коротше, все, що тільки можна було запустити, я запустила. Ви спитаєте, я скажу. Тепер я на правильному харчуванні, на чистому харчуванні. Знаєте чому? Не по моїй забаганці. Це все через те, що я сходила до лікаря на днях, і це вже третій лікар був, якщо не помиляюсь, третій, який мені сказав, що типу, Віка, все, треба сідати на правильне харчування. Ми пішли до офтальмолога, і він каже, вона каже, це через харчування, типу там працює так само, як і з комедонами, тобто з забитими порами, типу якась пора там Засалюється, і через це, коротше, вилазить прищик на повіці у мене. Дуже весело, дуже класно. Тепер, <laughs> я сподіваюся, ви мене більше не побачите з шоколадкою, з круасанчиком, з булочкою чи з чимось таким в руках, тому що я більше не хочу такі муки терпіти. Типу, ви б знали, які термоядерні краплі я крапаю кожен день, три рази на день. Я <laughs> сьогодні третій день, я вже не можу. Типу, я крапаю, і я півгодини я нічого не бачу, тому що в мене все пливе, тобто я нічого не можу робити. А потім ще крем після цих крапель, ще треба крем, і він також мені роз'їдає очі, і, коротше, я просто ридаю. Ну, більшу частину дня тепер я просто ридаю не по своїй волі. Не через те, що мені грустно, обідно, мене хтось обідав, ударив. Ні, через те, що в мене <laughs> просто хворі очі. Ну, плюс через харчування у мене набряки. Ну, і, понятне діло, просто своє самопочуття взагалі. Типу, це все, воно все через харчування проходить, дотикається. І плюс я налагодила нарешті свій стан сну, почала пити знову ж таки магній, тому що мені прописали його, а я його так і не пила, тому, типу, ну, да, варто б було попити.
Це правда? Ви король, який був нам обіцяний?
Ви собі щас просто не можете уявити, наскільки у мене різко піднялася тривожність. У мене просто полізли в голову тривожні думки. Я почала думати, що взагалі мій вибір взагалі неправильний, і та я живу якось неправильно, і щось я неправильно все роблю. Тому було прийнято рішення піти на вулицю, плюс у мене щось почала боліти голова, і у мене зранку дуже пересохше в горлі. Типу я прокинулася на п'ять хвилин раніше будильника, я така: тому що в мене настільки пересохше просто в горлі, і я не можу, і я досі, досі воно пересохше. Мені здається, що це я трошечки знову прихворіла, тому що на вихідних я себе також погано почувала, у мене боліла голова. Допиваю каву і одягаюся. Я гадки не маю, що мені одягати, що взагалі, як там люди одягнені. Я собі, до речі, походу надірвала вказівний ніготь, поки снідала. Печально, він болить вже півдня. Я розстроєна. Але що ми можемо зробити? Я вийшла на вулицю. Настрій поки що взагалі ніякий, просто повне говно. Але ми намагаємося це виправити. Як? Не знаю. Але все ж краще, ніж сидіти в тіктоці вдома, правильно? Скажіть, що да.
Мені трошечки стало краще, але я дуже хочу пісять. Хто б сумнівався там. Я не знаю, мені якось так на душі важко. Знаєте, такими гарними словами кажу, але насправді це просто капець. Це просто ужас. Я не знаю, типа... Я не знаю, взагалі я нічого не знаю. В цьому це і проблема, типа.
Мені щось так погано, от прям, прям погано, прям погано-погано, я не знаю. Якщо я знову захворіла, це просто буде крах.
Всім доброго раночку. Вчора я вирішила, що я хочу кожного дня або кожного ранку займатися йогою. Я помітила, що вона мені не просто там енергію приносить, а просто, ну, дозволяє, по-перше, прокинутись, це понятне діло, а по-друге, приносить якісь, знаєте, навіть відчуття щастя, <laughs> що в моїй реальності дуже рідко взагалі хоч щось мені таке приносить. Така звичка обов'язково у мене має бути. До речі, оцей крем, який я купувала, він реально почав діяти так, як я від нього очікувала. Але я думаю, я почекаю ще дні два і тоді дам рев'ю прям повноцінний. Якщо не буде в цьому відео, то шукайте в YouTube шортсах, там має бути. Я поснідала, дві години розв'язувала математику перед цим, і зараз я зрозуміла, що у мене закінчилася гранола, яку я готувала. Я з'їла, коротше, її за два дні, але вона була дуже смачна. І у мене просто звичайні такі геркулес, пластівці вівсяні. Я сиплю просто на глаз, типу, скільки я хочу. У мене, в принципі, всі пропорції тут на глаз, тому простите. Мені здається, нормальний ракурс, да? Все видно якраз таки. Тому що він такий доволі, коротше, доволі твердий, застигший. У мене є трошечки... Да, сто процентів треба ще. Тут дуже така, знаєте, складна ситуація.
Єсть! І треба додати трошечки олії, а, як це називається? Оливкової олії, десь, типу, одна-дві столові ложечки. Я ще додаю кокосову стружечку. Мені здається, що я занадто маленьку цю взяла. Давайте пересипемо. У мене є отака. От така точно буде нормально. Ой, ой, акуратно. Тепер ми ставимо це в печку на приблизно сто двадцять градусів. Час від часу перемішувати, тобто там раз, ну, типу через десять хвилин перемішати, потім ще через п'ять, потім ще через п'ять. Коли ви одразу витащите його з духовки, то воно буде таке трошечки м'яке. Але, типу, треба орієнтуватися саме на колір, тому що воно буде чорне. Звісно, воно коли буде чорне, воно буде таке хрустіти. Але воно має бути такого золотистого, я покажу. Сьогодні без продуктивного вечора я просто деградую. Ну, можливо, не дуже, тому що я дивлюся розумні відео в ютубчики. Отам от. А ще я змінила постіль, тільки у мене був не вибраний пододіяльник, тому пододіяльник залишився тим, яким і був. Я просто, коротше, я сходила в зал, я дуже втомилася. Сьогодні я навіть не буду вчити історію. Можливо, тр... Ні. Я не знаю, коротше, в мене просто не лізе та історія, я не знаю. Я не здам ен ем те, просто не вивчу, не довчу теми. <laughs> Що поделаешь, ладно. Я хочу поговорити з приводу, знаєте, цього культу самотності і те, що треба робити все самостійно. Я ні в якому разі нікого не засуджую, нікого там нічого не заперечую, просто хочу висловити свою думку, тому що я також, знаєте, притримуюся, напевно, по більшій частині і досі, те, що мені самостійно виконувати якісь задачі, щось там робити, мені набагато легше. І мені набагато легше, навіть коли я не ділюся своїми якимись планами, своїми вже виконаними завданнями з іншими людьми. Тобто мені набагато легше виконувати і йти до своїх цілей самостійно. Але це не є ок. Я зрозуміла, що це не є ок, і це проблема. Я знала про це раніше, але я просто, ну, я цього не визнавала, да, скажімо так. По-перше, я хочу сказати, що мені здається, це пішло, знаєте, з моменту ковіду, з моменту карантину, коли усі
Приблизно рік, та ми сиділи просто в ізоляції, майже нікуди не виходили. До цього такого не було. Тобто зараз, навіть коли я гортаю YouTube, я бачу дуже багато влогів, зокрема в американському Ютубі, соло-щоденник, там інтроверт, там живу одна. В цьому плані, що людина сама по собі. Тому що, ну, по-перше, людина — це сама по собі істота соціальна, вона створена для того, щоб контактувати з іншими людьми. В період палеоліту люди все одно, вони не були самі по собі, вони жили там сім'ями, вони жили якимось... Ну, коротше, вони жили стаями, знаєте, скажімо, <laughs> назвемо так, поселеннями. Вони не жили сам по собі, типу, один в лісі, другий біля моря, третій на камушки. Ні, такого не було, вони всі разом жили. Мені здається, що варто перестати впроваджувати оцей культ «я сама, я сам, треба все робити самостійно, ти маєш самостійно робити те, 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 те і нікому нічого не розповідати», а навпаки, навпаки створювати більше подій, можливостей для того, щоб люди контактували з іншими людьми. Треба навпаки згуртовувати людей, треба згуртовуватися. Ну, це я так сказала, конечно, да. Посмотрите на меня, щоб, <laughs> що називається. Я сьогодні йшла в зал і така, блін, я живу в автопілоті, на автопілоті, просто це кошмар. Мені треба перестати, ну от я чисто хочу як провести чи експеримент, чи що, ем, робити не більше однієї справи в один момент. Тобто, і це також, ну, в основному це стосується того, щоб не ставити собі, знаєте, якийсь серіальчик на фон, поки я там розв'язую якусь задачу чи готую їсти. Тобто, якщо я готую їсти, я просто готую їсти. Без музики, без Т Д, без Т П. Якщо я там роблю домашку, я просто роблю домашку. Якщо я дивлюся фільм, я просто дивлюся фільм. Якщо я там щось, я не знаю, що я ще можу робити, я просто там то роблю. Мені вчора ввечері перенесла манікюр на неділю, тобто на завтра. Тому сьогодні у мене лише репетиція вальсу, а потім, а потім побачимо, що там буде. Це мені мама шкарпеточки віддала. Вона купила пачечку і сказала, може тобі одні подарувати. Отакі. Але я, до речі, не знаю, я хочу в них сильно такі. Тому що там, по-моєму, дощ буде, і якщо вони заляпаються, я їх не відперу. Тому я піду, візьму якісь інші. Беремо такі леопардові. У мене було так багато шкарпеток, знаєте, і вони якось всі різко зникли.
Это изгой.
Скільки обходиться мамі і папі оці два?
Карточки сто
п'ятсот п'ять гривень. Покажи. Ану. І що ти будеш з ним робити?
З балкону?
Коротше, ми купили такі чотири ручки, тому що малому треба ручка кулькова, м'яка, і щоб не було такого жорсткого якогось тут острова перехода.
Малой зажрався, в скобочках.
Острова перехода, тому я перепробувала всі ручки в Кан-Сіті, в Аврорі і взяла отакі чотири. Якщо йому все не сподобається, або хоч щось не сподобається, я здаюся просто і більше йому ручки не купую. Я тільки виходила з маршрутки, мама мені дзвонить. Я кажу, все, я вже біжу, тому що ну, мені здавалося, що я вже запізнююся, але ще ні, я ще не запізнювалася. Вона каже, ні-ні-ні, не треба, зайди в А Т Б, купи булочки для хот-догів. Купила булочки для хот-догів, тепер нарешті йду додому. Де я сьогодні тільки не була, я вам чесно кажу. Я пройшла більше двадцяти кілометрів. Я просто тримаюся, поки я не сіла. Як тільки я сяду, я знаю, що ну, я далі просто не встану. І завтра я з трудом встану, тому що я маю встати, мені треба на манікюр. І я ще думаю з приводу того, можливо, треба пофарбувати волосся ще завтра зранку. Але це ми вже дізнаємося завтра, що у мене там, як у мене душа ляже. Ну-ка, ну, і куди я йду? Спочатку мені треба поїхати за таблетками, потім мені треба поїхати на манікюр, а потім мені треба зайти за sunscreen S P F, тому що я вчора обгоріла і у мене трошечки а, червоненьке тут і носик. Але це не так сильно видно, але воно червоненьке, і я просто не хочу більше ще згоріти, тому я вже трошечки запізнююся по моєму графіку прокинутому, але, можливо, я все встигну. Подивимось. Першою зупинкою був S P F від La Roche. Забрала, тепер біжу знову ж таки на зупиночку і їду на манікюр. Я не знаю, я гадки не маю, який я хочу манікюр.
Все, останню аптеку я також знайшла. Тепер мені треба знайти, як спуститися звідси. Всі аптеки познаходила, все забрала, тепер нарешті йду додому. Не сказати, що втомилася, але я вже хочу додому, як мінімум, тому що я хочу пісяти. Сьогодні такий скажений вітер, от зараз не дує, а взагалі дув, то я ходила в капюшоні, бо мене просто здувало. У мене отак на волосах, на голові отак все, всі волоси, коротше, ужас. Все, ребята, весілля закінчилося, мені треба знову вчитися. Незважаючи на те, що я всю домашку роблю по п'ятницям, плюс її стало набагато менше через те, що по більшості предметів ми вже їх закрили, написали контрольні, і вчителі нас звільнили для того, щоб ми далі готувалися чисто для ен ем те, але не всі, да? Але сьогодні у мене не домашка, сьогодні у мене <laughs> підготовка до ен ем те по історії, тому що, в принципі, по іншим предметам я плюс-мінус окей, я, в принципі, впевнена. Ну, на двісті я навіть не цілюся, звісно. Совершенству нет предела, но давайте будемо трошки реалістами, да? Окей. Тут чиста рулетка. Ну, якщо так розкинути, то я маю встигнути довчити як мінімум до двадцять п'ятої теми. В принципі, до речі, Другу світову я знаю по урокам в школі. Оцей період Другої світової я ще, оце там, де перші повоєнні роки, тому якраз таки мені треба до двадцять шостої теми довчити. Як мінімум, ознакомитися з матеріалом, тому що якщо я буду мати уявлення взагалі, що там відбувалося, то я зможу якось там плюс на мінус скласти артефакти у себе в голові і щось та й накумекать в той тестовій відповіді. Насправді я вже хочу просто в університет. Мене вже задолбала ця підготовка. Просто, будь ласка, зачисліть мене вже в університет. Дайте мені от зараз варіант ен ем те, я вам хоч якось його вже напишу, мені вже байдуже, чесне слово. І все, і прийміть мене. Ви розумієте, що дев'ята тема – це, по-моєму, руїна. Угадала.